Жителька Південної Каліфорнії Шуджи Кан не на жарт схвильована. Вона має родичів у Китаї і від двох із них уже давно не отримувала звісток.
从十一月，
З початку листопада до середини грудня я телефонувала сестрі з племінником, але автовідповідач постійно казав, що їх немає вдома. Я дуже непокоїлася, чи з ними все гаразд.
шістдесятирічна сестра Кан жила зі своїм сином на півночі Китаю в місті Гудзяо. Як потім з'ясувалося, їх арештували. Згідно з повідомленням, яке надіслала поліція, їх звинувачують у порушенні закону через практикування Фалунь Дафа. Фалунь Дафа – це духовна практика, яка відома також як Фалуньгун. Вона містить медитативні вправи і навчає, як підвищувати моральність за принципами правди, доброти й терпіння. Популярність Фалуньгун дедалі більше зростала, і це лякало Компартію Китаю. Тож у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року тих, хто практикував цю систему самовдосконалення, влада ка ен ер почала переслідувати. Репресії тривають і понині. Відомо, що арештованих родичів Кан доставили до різних місць тимчасового тримання тридцять першого жовтня. Поліція також наклала арешт на квартиру та вилучила частину майна, зокрема автомобіль, комп'ютер і принтер.
我当时听到，
Ця новина мене приголомшила, моє серце розривалося. Я не могла стримати сліз. Мою сестру і племінника арештували, бо вони практикують фалуньгун.
Відвідувати, а також передавати арештованим одяг чи якісь інші речі заборонили.
听到。
Коли моя родина дізналася, що сестру і племінника викрали, це їх дуже пригнітило. Їм щодня це болить. Мій дев'яносточотирирічний батько в розпачі. Йому потрібна моя сестра і племінник, щоб вони про нього піклувалися.
Кан звернулася по допомогу до місцевих депутатів. За даними Мінхуей точка орг, офіційного сайту Фалунь Дафа, від репресій загинуло майже п'ять тисяч практикувальників. Як вважають, насправді загиблих більше, однак через жорстку цензуру, що існує в Китаї, усіх зареєструвати немає змоги.